Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Я бачу вам, що вам за Мудрика плюс-мінус зайшло, набрало п'ятсот переглядів. Непогано. Я трошки думав, буде більше, але нічого страшного. Давайте ми тепер спробуємо забрати золотий м'яч за Артема Довбика. Тут буде, можливо, трошки попроще, бо тому що рейтинг вісімдесят чотири. Але, але, дуже багато, але нам не підходить клуб Рома. Рома клуб такий собі, скажімо так, середнячок. Ну, топчик, а серії А, ну, середнячок вообще в всьому світі, грубо говоря. Їх команда така собі, тому ми Артему Довбику виберемо команду з іспанської ліги, це буде один із грандів. Чому? Бо тому що тільки так можна виграти золотий м'яч. Та й Артем Довбик в минулому році отримав Пічічі, тобто кращого бомбардира, тому і це було в Ла Лігі. Тому я думаю, потрібно йому виграти золотий м'яч аналогічно в Ла Лігі. Тому let's go, переходимо до самого сезончика. Ну що, вітаємо Артема в новому клубі, нормальному клубі, якому він точно може поборотися за золотий м'яч. Да, у нас була конкуренція в Лігі, да, у нас була конкуренція велика в ЛЧ, але це буде можливо тільки в іспанській Ла Лігі, тільки в Барсі. Я не хотів йти в Реал, бо тому що, хоча Барсу я не сильно люблю, але хай буде конкуренція з Реалом, так буде навіть цікавіше. Артем Довбик вмикається в основу. Левандовському продамо, щоб не було конкуренції. У нас є Віктор Рокі на заміну, окей. Так, давайте сразу розпочнемо з того, що у нас конкуренти на золотий м'яч це буде Ламін Ямаль, який буде качатися. Далі у нас буде в Ла Лігі конкуренти це Вінісіус і, як він називається, і Кіліан Мбаппе. Далі в А П Л у нас буде конкурент, наверно, Холланд. Всі інші плюс-мінус нам не конкуренти. Можливо, що там появиться якийсь Філ Фоден, можливо. Опять-таки, подивимося по грі. Тому давайте переходимо до першого сезону, бачимо, як він буде. Зараз дамо настанови по прокачки. Подивимося, як наш Артемко проведе перший сезон. Я надіюся, що за перший сезон він апне хоча б плюс два, плюс три. І обов'язково треба вигравати турніри. У нас конкуренція максимально велика. Що в Ла Лігі, що в Лігі ЛЧ. Ну нічого. Наповню Артему Довбику двадцять сім. Тобто він вже такий віковий хлопчина. У нього рейтинг вісімдесят чотири. Буде тяжко. Нам треба від... докачатися за, за три сезони до дев'яноста. Я думаю, з Барсу це буде можливо, бо тому що Барса все-таки грає серйозно, сильно, і шанси будуть. І далі вже, далі вже час, тільки покаже час, наскільки Довбик буде качатися. Так, парні, золотий м'яч двадцять четвертого року, тут хто? Мбаппе, Кейн, Холланд і Віні. Ну, типа дефолт. Нам поки ми туди ще рано, але ми своє заберемо. Цікаво, через скільки сезонів, правда. М. Золотий матч не показали, до речі, я <laughs> провтикав. Е, забрав Холланд. Холланд у двадцять четвертому році забрав. Ну, побачимо, побачимо. Скоро нас це теж жде, тільки коли.
Так, парні, закінчився перший сезон. Дивимося на нашого Довбика, він плюс один. Максимально слабо. Всі качаються, крім Довбика. Окей. Е, перший сезон такий був пристрелочний, як то кажуть. Чувак, Довбик скаржиться на гру. Ось ви бачите, що типу, в нього время на ігру там червоненьке було написано зараз, бачите? Ну, чувак відіграв п'ятдесят шість матчів, тобто він відіграв п'ятдесят шість матчів, в Ла Лігі забив двадцять дев'ять голів, плюс три гольових передачі. Як на мене, це топ, але прокачка його говна. В Л Ч забив вісім голов, плюс один гольовий пас. Кубок Іспанії забив три, Суперкубок забив два, в товарниках забив чотири. За, за, і того за сезон він забив сорок шість голов і чотири гольових передачі. Я не знаю, чим він недовольний парень, але ти качаєшся максимально тяжко. Перший сезон друге місце. В Суперкубку виграли Барсу три, ой, Реал виграли три один. Е, Кубок Іспанії ми не виграли. А в Л Ч ми вилетіли в одній восьмій. Якось так. Парні, команда сезону Довбик. Довбик, Педрі, Рафінья, е, е, Араухо і Кунде на місці. В першому сезоні відразу попасти в команду сезону — це сильно. Нас, нас хоче Реал купити Довбика за вісімдесят шість мільйонів. Представте, я в Барсі провів всього лише один сезон і вже Реал хоче вісімдесят шість лямів за мене. Сильно. Я, м-, я даже можу е, поторгувати за, за сто п'ятнадцять. Ну, естественно, ми... Нет. Так, закінчиться другий сезон. В команді сезону Довбик, Ферран Торрес, Бальде. До речі, чому Ферран Торрес, а не м, боже, Рафінья? Де Ямаль, Ольмо, Араухо, Кунде і Терштеген. Так, Довбик вісімдесят сьомий за другий сезон. По статистиці, о, щось шістдесят два матчі більше зіграв. В Лігі Чемпіонів забив дванадцять плюс три, а в Ла Лігі двадцять три плюс два. І Суперкопі забив один гол. Трошки менше забив він в цьому році, в другому сезоні. Але що слабенько качається. Ми в першому сезоні взагалі не прокачався, в другому сезоні плюс всього лише два. Очікував більшого. Але забиває все одно багато. Багато забивається вже хорошо. Давайте подивимося, що виграли в другому сезоні, і давайте і летимо в третій. І знову ми друге місце, Реал третє, Атлетіко перше. Знову. Не можемо взяти ми Ла Лігу. Два сезони підряд. Так, в Суперкубку ми в фіналі програли цей раз, минулий раз виграли. В Кубка Іспанії ми в фінал, як завжди, не дійшли. В Л Ч були в фіналі, але програли Арсенал минулий раз в одній восьмій нас Арсенал викинув. Давайте подивимося по-бистрому в одна восьма. В одна восьма з ким ми грали. Манчестер Сіті чотири два ми виграли. В одній четвертій ми грали з Ліверкузеном п'ять нуль, без шансів. В одній другій ми з Байером. Бавайером, Бавай, Баварією, точніше, господі. Мюнхен чотири один виграли. Ну і в фіналі два три Арсеналу уступили. Ну що, guys, третій сезон, золотий м'яч дві тисячі двадцять шостого року. Бачимо номінантів Мбаппе, Альварес з Атлетико Мадрид, Віні і Холланд. Е, наш Артемка Довбик поки місць вісімдесят дев'ятий, тому це наш третій сезон. Я думаю, в четвертому сезоні ми вже будемо в номінантах. І, можливо, буде шанс отримати золотий м'яч.
Поки мій третій сезон мимо. Але цілий сезон є нам, щоб боротися. Давайте промотаємо, подивимося, хто його забере. Ну, Кіліан Мбапіч, Мбупіч, Черепашка, Донателло, Мікеланджело, Рафаель забирає цей золотий м'яч у дві тисячі двадцять шостому році. Надіюся, що наш Артемка Довбик в двадцять сьомому або двадцять восьмому, в двадцять восьмому році забере золотий м'яч. Ми поки йдемо до, до цього, маємо великі потужності, маємо великі сили. Барса на ходу, тому зустрінемося в next сезоні. Парні, команда третього сезону, бачимо Довбика і наших барселонців. І Реал Мадрид є, як то кажуть. Давайте дивитися результати. Артем Довбик, третій сезон, вісімдесят дев'ятий рейтинг, зіграв п'ятдесят сім матчів, забив тридцять вісім голів, дав п'ять гольових передач. В Ла Лігі забив двадцять сім голів, в Лізі Чемпіонів забив дев'ять голів. Прекрасна стата, велика кількість голів. Не може не радувати. Поки що вісімдесят дев'ятий, ну, вже за літо він прокачається, стане дев'яностим і, можливо, можливо, він зможе попадатися за золотий м'яч, хоча б попасти в претендента. Ну, як, як, як ми поняли по Мудрику, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто першого рейтингу, дев'яносто другого мало. Побачимо, побачимо, побачимо. Це ж все ж таки форвард. Парні, нарешті наша Ла Ліга в нас. Ми, до речі, дивіться, у нас вісімдесят чотири очка і в Реала вісімдесят чотири очка, але у нас на одну перемогу більше. Тому ми і виграли. І на голов забитих більше, і пропущених менше. Коротше, сюди Барса нарешті чемпіонство, бо тому що минулі два ми програли. Далі. Суперкубок сюди, в Атлетико ми виграли. В Кубку ми вилетіли, не виграли його. В Л Ч виграв Сіті в Реала три нуль, а ми вилетіли де? В одній другій від Сіті три чотири. Якось так. Ліга Європи Ліверпуль чотири нуль і Ліга Конфедерації виграв хто? Бара... Русенборг Франкфурт, як такий дивний фінал. Парні, Довбик в четвертому сезоні вже дев'яностий. Напевно, йому не хватить цього всього. Хоча ще не було навіть голосування на золотий м'яч. Я думаю, в наступному вже з наступного року більше всього вже будуть якісь варики. Уви, тяжковато, йому вже тридцять років, до речі. Цікаво, чи взагалі ми зможемо забрати золотий м'яч, але він зараз не качається ще. Там до три, до тридцяти трьох, тобто у нас ще три-чотири сезони як би є, а далі вже, навірно, вже буде габела. Ну, побачимо, побачимо, шанси є. Парні, в двадцять сьомому році Вінісіус Джуніор забрав золотий м'яч. Хе-хе. Нічого страшного. Я забув вам показати. На дві тисячі двадцять сьомий рік виграв Вінісіус, як я й говорив, але номінанти вже були Вінісіус, Мбаппе, Холланд і Довбик. Тобто, ми вже качнули дев'яностий рейтинг, тобто у нас вже шанси вже, грубо говоря, сто відсотків. Треба просто вигравати все, що можна. В цьому році ми просрали, але Вінісіус там, напевно, ну, нам треба ще качатися. Але шанси є, шанси є, все-таки ми форвард. Тому будемо на наступний рік ми вже будемо дев'яносто перший. Парні, команда сезону, четвертого сезону, як бачимо, що щось у нас пішло не так, мої барси. І мої гравці тут тільки є. Два гравця, це Рафінья, Саліба. Тобто навіть Довбика немає, це дивно. Атлетико Мадрид повний домінант. Походу ми навіть чим провалили. Так, п'ятдесят дев'ять матчів, тридцять три гола забив, трохи менше, минулий раз було тридцять вісім за сезон. Зараз тридцять три. В Ла Лігі дев'ятнадцять і в Лізі Чемпіонів чотири. Що слабко провів Довбик, сезон слабко. Але ми маємо дев'яносто перший рейтинг уже. Це вже bardzo добре.
Да, чемпіонат ми програли, різниця три очка, у нас на одну поразку, на одну виграш більше, на одну поразку менше. Тому і ми програли. Забивали ми, до речі, менше, ніж Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид поки між повний домінант. За три сезони вони виграли, за чотири сезони вони виграли три чемпіонати. Це максимальна сила. Реал, що то барахтається, я не знаю, що з ними не так. Далі Суперкубок ми знову виграли. Кубок Іспанії ми програли в фіналі, таке теж буває. В Л Ч ми на фінал не вийшли, ми вилетіли. Ми десь, ми прям відразу вилетіли в одній восьмій від Реал Зальцбурга. Як таке Red Bull Зальцбург? Як таке може бути? Я не знаю. Що трапилось дивне з нашим сезоном? Фінал Челсі, Ліга Європи, а Ліга Конфедерації хто забрав? Бергамо, Атланта. Ну, якось так, такий був четвертий сезончик. Парні, п'ятий сезон, ми вже зіграли чотирнадцять ігор, всього сімнадцять, і що тут Довбик якось в п'ятому сезоні буксанув. Я ще таку думав, що він на заміну не виходить, але ні. Він щось якось оцей. Кажу, на заміну, він не в старті, але щось він якось буксанув. тридцять один рок хлопчині, щось уже пішло в п'ятому сезоні не так. Блін, я надіюся, що це не спад. Надіюся, що це не спад кар'єри. Е, парні, в двадцять восьмому году, у дві тисячі двадцять восьмому году Вінісіус, Мбаппе, Альварес і Холланд. А де Довбик? Довбика немає. Чому так? Ну, бачите, все-таки все завісить. Е, Єврокубки завісять, чемпіонат завісить. Барса не виграє чемпіонат, і ми Лігу чемпіонів за чотири сезони ще одного разу не виграли. І получається, получається ГБ, тут треба чим по-любому вигравати. А поки ми цього не можемо зробити. Неужели мене не вийде в Довбика виграти? За Довбика виграти золотий м'яч? Дивно. Ну, давайте подивимося, хто виграв золотий м'яч. О, в останніх матчах Довбик стабільно є одним з кращих гравців Барси, який виходить на поле. Сюди, нарешті. Я щось не бачу, де хто виграв ЗМ, щось не показало, де ЗМ. І вже сімнадцяте листопада, вони ще досі не показали. Обично на початку листопада. В цьому році щось я не знаю, хто виграв. Навіть номінантів не було, я навіть номінантів не бачив. Алло, контора, ти, ти здуріла или, или як? Парні, у нас Довбик травмувався. Перший раз таке бачу, щоб Довбик травмувався. Чотири сіки там, чотири тижні, да? Чотири тижні, це місяць, це просто галепа. Йому тридцять один рік, він трошки тіряє вже свої... Але забийдеться, захотив восьмий золов. Нічого страшного. Чомусь контора не показала, хто в цьому п'ятому сезоні виграв золотий м'яч. Номінанти вроді були, а... Блін, травма, звісно, це, це херово. Ну, маємо те, що маємо. Парні, команда сезону знову Довбик не попадає. З моєї команди тільки один Бальде. Щось, щось в Барсі йде не так. Я не розумію, що не так. В Барсі е, нашого Артема Довбика, що з другий сезон все пішло до сраки. І мене це трошки вже бісить. Так, парні, наш Довбик зіграв сорок шість матчів в цьому сезоні. Йому тридцять один рік, який говорив, забив тридцять один гол. В принципі, непогано, за сорок шість матчів забив тридцять один гол, під кінець він трошки пішов. Плюс травма була, перший раз бачу, щоб травма в гравця була, Мудрика травми не було. З Мудриком було попроще, бо тому що він помолодіє Довбика в рази. На, ну, більше часу було. Походу, за Довбика, я думаю, анлак получити за мене, але наші шанси є. Тому що до, до тридцяти чотирьох років, ще три роки грати, плюс-мінус. Далі, я думаю, буде вже спад. Подивимося.
Подивимося, що, що з цим їдять. Через там чотири тижні була прокачка, він стане дев'яносто другим. Побачимо, чи дадуть, чи буде в номінантах, але, бляха, Барса грає так собі. Ну от вам, парні, доказательство, ми четверте місце зайняли, понімаєте, яке це позорище, сімдесят три очка. Реал перше, Атлетико Мадрид друге, Реал третє і Барса четверте. Тобто я не знаю, що з нами сталося. Щось трошки попливли. Состав хороший, а гри немає. Це дивно. Я такого перший раз бачу, навіть не знаю, як на це реагувати. Е, про Суперкубок ми забули. Про Кубок Іспанії ми теж забули. Про Л Ч нам взагалі нема про що говорити, да? Ми вилетіли по пенальті відразу в одній восьмій. Ми Лігу чемпіонів ми взагалі не можемо зацепитися. Хоча в нас жорсткий состав. Я не знаю, що не так з моєї команди. Ліга Європи хто виграв? Сосьєдад, Леона Олімпіка і Шахта. І мав Ювентуса два один виграв Шахтар. Ха-ха-ха. Сюди Шахта красавця в Ліга Конфедерації. По бомбардирах я все одно забувався показувати. Довбик ось, бачите, друге місце, там не хватило буквально двох голов. Якби не травма, Довбик був би перше місце. Хз, що не хватає моїй Барсі і моєму Артему Довбику. Хз. Парні, у нас новий сезон, я вже забув, який шостий чи сьомий. Блін, збився з пантелику, Довбик чому став дев'яностий, можливо, травма повлияла, можливо, що йому тридцять два роки. Походу, походу, щось уже, походу, unluck. Походу, unluck. Да, парні. Ось я даже виставляю, дивіться. Він був дев'яносто першим в минулому сезоні, зараз він дев'яностий, навіть якщо я йому ставлю, е, пере, переоформлю, щоб швидша прокачка була, ну, тридцять сім неділь, він буде стає вісімдесят дев'ятим. Він стає вже вісімдесят дев'ятим, так, тому в, три, в віці тридцять два роки Довбик уже получає downgrade. Даже по прокачці, бачите, що всі стрілочки йдуть вниз, всі показники йдуть вниз. Тому на цьому серію по факту можна заканчувати. Жаль, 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 але з одної сторони не все так легко, да? Да, навіть в грі, навіть в грі не все так легко. Я був максимально впевнений, що наш Артемко зможе отримати золотий м'яч, але у віці тридцять два роки він пішов вже в downgrade. Печально, печально. Тому на цьому серію можна закінчити, але я перемотаю, подивимося, чим був в номінантах на наступний, на цій зиме, і на цьому, як то кажуть, можна закінчувати. Да, золотий м'яч дві тисячі двадцять дев'ятого року Мбаппе, Родріго, Холланд і Віні. Увы, увы, тут всі молоді пацани, а нашому Довбику вже тридцять два роки. Він, у нього вже downgrade пішов. Шансів нуль. Давайте подивимося, хто забрав, і на цьому серії, і на цьому підкоректуємо якісь оці муви. Парні, картинка не грузиться, але виграв Кіліан Мбаппе. Чомусь не можу подивитися картинку. Ну що тут скажеш? тридцять два роки, Артемка пішов в downgrade. Він хоч зараз і дев'яностий був, вісімдесят дев'ятий, але він, ну, він буде падати. В кінці сезону я навіть не бу-, не хочу перематувати. Там вже показано, що він буде, він вже не качається. Що ми маємо? дванадцять матчів, дванадцять голов. Жорстко, да? І в Лізі Чемпіонів три з трьох забив.
Такий от, така от виявилася, парні, кар'єрка за Довбика, за... Я хотів би отримати за нього, за нашого форварда, українського козака, золотий м'яч, але, як то кажуть, судьба, злодійка, правильно вірвала, сказала: Довбик, ти вже парень старенький, ти вже трошки не вивозиш, обидно, жалко. Ну, що поробиш? Таке, як то кажуть, життя. Таке життя Довбика <laughs> в F C двадцять п'ять. Я зробив все, для- що для цього можливе. Він був максимально дев'яносто першим, і це його максимальний рейтинг. Далі пішов downgrade. Що таке downgrade? Це пониження за счет віку. Увы, маємо те, що маємо. Тому якось так, дякую за перегляд. Забивав він дуже багато голов. Дуже багато забивав голов. Ви, в принципі, зараз навіть зараз бачите. Да, ту ще кар'єрку цю можна продовжувати, але який сенс, коли сама суть була даного відео отримати золотий м'яч? Він буде кліпати голи направо-наліво. Він ще года три сто відсотків буде кліпати. Але, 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 ціль то золотий м'яч. Поки йому було, увы, йому це не під силу. Жалко, але ми спробували. Всім дякую за перегляд.